Ви часто запитуєте, чи справді інвалідність близького родича може бути підставою для відстрочки від призову на військову службу. Це справді так. Таких варіантів є три. Перший випадок, коли чоловік чи дружина, а також хтось з батьків чоловіка чи дружини, є особою з інвалідністю першої або другої групи. Інший випадок, коли чоловік чи дружина, хтось з батьків чоловіка чи дружини є особою, що потребує постійного догляду без е, статусу інвалідності. І третій випадок, коли ви здійснюєте постійний догляд за особою, що не є вашим родичем, однак це документарно підтверджується. І у випадку, коли це справді стосується особи з інвалідністю, то ми розуміємо, що е, такий стан особи підтверджується довідкою МСЕК і пенсійним посвідченням. Що ж стосується постійного догляду, як його підтвердити? Для цього, як варіант, я бачу отримання рішення про призначення особі помічника. Послуга надається районними адміністраціями міст і називається як призначення помічника дієздатній особі, що не здатна самостійно здійснювати свої права і обов'язки. Для цього подається заява окремо від особи, яка потребує такого помічника, і особи, яка готова таким помічником стати. Відповідно, після отримання рішення районної адміністрації ви маєте письмове підтвердження того, що ви здійснюєте постійний догляд за особою, яка не може собі такого догляду забезпечити самостійно. Але це ще не все. Для того, щоб реалізувати це право на відстрочку, мало мати цих документів. Ви повинні звернутися до е, військкомату із відповідною заявою і отримати про це позитивну відповідь. Якщо такої позитивної відповіді немає, це питання можна з'ясовувати у судовому порядку.